Так, друзі, наша подорож починається. Ми з камрадами їдемо копати під гору Кукул.
Сьогодні чекайте на заєбісь двіж. Будуть знахідки.
Та давай без матів, може.
Давай без матів. Сьогодні буде без матів.
Так, сьогодні без матів.
Може, може, може.
То був перший і останній мат, блядь.
На сьогодні нахуй.
Все, летимо. Але бус то сила, ні?
Пусто сила.
Єбус!
І так, погодка супер.
Роз'яснюється. Дороги нема.
Ми практично вже доїхали до нашого місця.
Ця дорога називається Донцовище. А знаєте чого Донцовище? А тут кіньми, як їхали сіно возили, то коні аж танцювали.
І це Донцавище називається.
Ти й таке.
Де гільзи рахуй в натурі, бля? Ти, сука, гільзи не порахував, бля.
І сьогодні у нас передача «Домашня кухня з Андрійком».
Готуємо з Андрієм Липовецьким.
Завжди. Наскок чіткий.
Сьогодні у нас получився дуже класний коп. Все, що ми знайшли, покажемо вам пізніше. Десь через пару тижнів. <laughs> Ну, сьогодні була розвідка боя, як то кажуть. Але нічого, все так не буде. Ми поїхали в Ворохту на Заросляк, бо наш камрад Віталік Гаррі Поттер казав, що тут була позиція Австро-Угорщини. Але ми до неї не дійшли, бо то дуже далеко. Ми обіцяли без матів, коротше. Ну, коротше, дуже-дуже далеко. От. Тому ситуація така. Ганебна трошки. Але нічого, ми вирішили сьогоднішній вечір прикрасити чудовим шашличком у казані.
Я так поняв, його вже нормально в'їбали, блядь.
Ну, він три тільки випив, ні?
Два.
Нічого, перепрошую.
Третій мусиш зараз налити. От. Так що картопелька, цибулька, коротше, все, що треба для чоловічого відпочинку. Так що, любі друзі, віддих для справжнього мужчини. Вам
Та вже харе давай.
будьте здорові.
Підписуйтесь на канал, хто любить анал.
Ай. Та ти що?
Включи.
Ні, ну то сила. Чи ні, хлоп?
Або бери приправу.
Я ж кажу. Я би ще воливи трохи дав, аби воно не горіло так, брат.
Ну давай. Да.
Ні, то файно.
Ні.
Сідаємо їсти.